Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті от така от техніка <clears throat> заїхала з проблемою, що е, не йде пальне. Якось так, коротше. І не вистачає двох гвинтиків. Трішечки я її підрозібрав на магазині, щоб трішечки зрозуміти, що з нею, та сказати клієнтові, наскільки розраховувати. По факту тут на сто вісімдесят вісім гривень. А там О, а там як карта ляже. Е, чому так? Тому що Тому що, та, блін, незручно зовсім. В общем, все-все-все люфтить, клинить, от, чухає, чухає маховик об е, сам модуль і підшипникам. Ох ти, блядь. От, бачите, от воно не провертається. І підшипникам, воно отак от видніше буде. Якщо отак от взятись. О, так як воно люфтить мені об пузо, то не знаю. Заміна циліндропоршневої групи, то тому що немає сенсу відшкрябувати оцього поршня від е, нагару, тобто канавки. Ну і плюс там трішечки насічок є, як вони там будуть впливати на подальшу роботу, плюс засаженість, але ця засаженість чиститься чудово, гарнесенько, без жодних питань. Але я тут такого лишати не буду. Якщо ви бажаєте, ну, в принципі, можна так там відмити, відшкрябати, якщо це ви все робите для себе. Якщо ви робите це, е, ну, е, як то кажуть, <clears throat> для клієнта, то краще отаких всяких мілких, навіть мілких нюансів не лишати, тому що воно це все скажеться на е, вашій кишені в подальшому. Якось так. Е, по, по принципу самої циліндропоршневої групи, е, циліндропоршнева група лишиться, наприклад, деякий час там попрацює, е, потім та продирка, далі, далі ж вона буде мучити кільця.
От в цьому місці. Ну, воно вид-, видно, що вона засаджена нахрен, але отут от просічечки от одні, і от на кільцях от вони другі. Е, тоб-, тобто буде, е, падати її потужність, е, ну і ще якась хрінь з нею станеться. В кінцевому результаті принесуть назад і скажуть, що ти її ремонтував. Тому е, я в таких випадках не лишаю отакої от хріні. В принципі, все. Е, що потрібно? Потрібно її повністю розібрати е, і подивитися на стан підшипників. Тобто самі підшипники вони вийшли з ладу, але я не бачу, де вони там люфтять. Е, в общем, зараз швидесенько відкручу маховика. Е, маховика, що? Та ні, я все-все-все розберу, тому що час, час іде, а я, а я хочу в теплу хатку. Якось так працюю, розбираю швидко, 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 швидко.
Так, ну що, <clears throat> дивимось. Ущільнювач зі сторони маховика. Дивіться, як його роз, роздуло, роз'їло. І ущільнювач от зі сторони, там навіть кромки немає. Воно все стало як одна, одна суцільна какашка. Тут також така от шляпа. Тепер, <clears throat> щоб ви точно побачили, що підшипникам капець, те, що воно ходить туди-сюди, то таке, а вверх-вниз. З цієї сторони так, але от воно двигається. І якось так. Ось така от <clears throat> шляпендрія буває. Е, пальне, я гадаю, дуже-дуже якісне, е, що розбухло. Зазвичай розбухає, коли техніку переливає і пальне лишається в картерині. А картерина... Ну, що це за скотиняка? Посклеювала. В общем, коли е, пальне лишається безпосередньо в самій картерині, то тоді може розбухати, е, розбухати можуть сальники, а так там сухо. Зараз швидесенько повикручую ці гвинтики. До речі, чому я вдів перчадроси? От бачите оцю штуку? Якщо не бачите, то от.
Ось така от штука. От. От. Ця техніка вся в собачій шерсті. І запахи в неї також, ну, такі специфічні. Тобто не квітами вона тхне, а краще б квітами. Якби квітами вона тхнула, то це означає, що екопальне використовувалося. А так, гадаю, песик її грів, так як на вулиці, в принципі, не дуже холодно і не дуже жарко, то песик її просто підігрівав, чи вона підігрівала песика. Якось так. От трішечки трусить, коли техніка в шерсті. Коли техніка грязна, ну нічого страшного я в цьому не бачу, тому що е, не кожен за технікою доглядає, там дує, миє, чистить. А от коли техніка в шерсті, то оце от мене, ну, жорстко бісить. І зазвичай це вже я бачу, коли, ну, додивлююсь, як то кажуть, в таких от випадках. Коротше, зараз друльку візьму та викручу, бо якось набридло крутити. Ну, таку от ми маємо шляподроку. сорок третій. <coughs> Сам циліндр сорок третій. От підшипнички, ну настільки їм кепсько, що, ну, кепсько. Дивіться, і тут також от зіжрало посадку. Ну, не дуже, звісно, трішечки, але її зіжрало. Е-е, розповідаю. Той, хто захоче впердолити підшипники, але е, при цьому у вас, ну, так, так звана просажена просадка, чи ще як там правильно, я, я не токар, сказати цього не можу, як оцю хрінь називають. Тобто сам підшипник він залітає і злітає, і у вас іде осьовий люфт, отак от туди-сюди, туди-сюди. Ви з цим е, не впораєтесь аж ніяк, він є на новій техніці, а може його і не бути на новій техніці, він там з'явиться через деякий час роботи. І буде отак от бігати туди-сюди, колінвал ваш по вашій бензопилці, туди-сюди, туди-сюди. Щоб оцю всю хрінь виправити, можна е, обміднити, наміднити, тобто е, зварювальний апарат вам потрібен, і е, взамін електрода ви використовуєте е, мідну товсту жилку. Але е, масу кидаєте на, на оцю от щоку, як то кажуть, е, щоб е, ну, не, не, не потрібно кидати там, ну, брати, брати там за, за різьбу або за, за оцю от, наприклад, за ліву е, щоку колінвала і наварювати отут. У вас буде йти струм через підшипник, і підшипнику буде кирдик. Тобто, як, якщо ви будете обміняти цю сторону, то отут от масу кин, кинули і обміднили. Потім масу перекинули і отут от обміднили. Але є тут два нюанси. Самий перший нюанс – це е, підшипники в картер е, не потрібно забивати молотком. Зараз я е, ну, трішечки розповім теорії, на практиці я цієї хріні показувати не буду, тому що були відосики не один. Е, миється оця вся от, е, штука, тобто картер повинен бути чистий і посадка обезжирена. Імпульсна шланга знімається, модуль знімається, тобто все, що може розплавитися, все знімається нахрен. Як, якщо ви лишите е, модуль на картерині, е, є ризик е, пошкодження, тобто він, він або розплавиться, або, е, або провід низьковольтної обмотки розплавиться, або цей високовольтний, але його то там називають невисоковольтним. Ну, в общем, повний, повний капець. Тобто е, розбирається, чиститься, миється, обезжирюється, а потім аж нагрівається е, сам картер і кладеться безпосередньо підшипник. Підшипник повинен зайти без жодних, як то кажуть, зусиль. Інколи так, коли ви його встановлюєте, він може піти трішечки на перекосяк, ви берете кувалдометр і не з-за голови пердолите, а ніжненько там одну, там іншу сторону, клас, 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 постукали і все, він сів до упору, все. Потім Е, аналогічно робиться ця сторона, але ж також з-, е, знімаються всі гумотехнічні вироби, тобто шлангулік, сам маслонасос, обратка шланги, і, і, ну, не, не обратка, а оця от мал-, маленький кутник, який від маслонасоса йде аж, ну, на шинку. І знімається от сапунка масляного бака, тому що вона також може розплавитись. Якось так. А на китайців я не зустрічав, є сапунки лише на штіля. Там цінник е, отакої сапунки шістдесят гривень, але вона йде з зелененького кольору. Е, іншого, в принципі, на, на Китайщину, ну, за все, все, весь час я не зустрічав сапунок окремо. Ну, не знаю, ну, не, немає їх чомусь. А можливо, про-, просто я їх не зустрічав. Потім е, підшипник ви е, перепресували, як то кажуть, тобто нагріли підшипник, тут туди шпуньк і впав. І тут так само нагріли, підшипник шпуньк і впав. Колінчастий вал у вас наміднений отут, от, отут. Е, кернити, до речі, то до <coughs> не потрібно. То, тому що його вистачить ненадовго і е, зазвичай, якщо е, термообробка безпосередньо самого колінчастого вала, тобто його осі була зроблена е, нормально, то ви отут тут от, е, зубилом не накерните нічого. Краще обмінювати. Потім, що потрібно зробити? Береться спецінструмент. Е, є, є ця хрінь в штіля, є ця хрінь в хускварни. Ви отак от, от вставляєте. Ну, інструмент я показувати не буду, немає сенсу. Якщо повірите, повірите. Якщо не повірите, а ви такі, що можете не повірити, можу зараз відкрити, як то кажуть, ящичок і показати, що дійсно він є. Береться колінчастий вал, вставляється так от, береться спецінструмент і витягується е, на сторону безпосередньо зчеплення. Тобто він тягнеться, він не загепується молотком. Як, якщо ви почнете його геп, гепати, е, зійдуться щоки і все, ну, хлам. І він отак от затягується, отак от скрипить, отак. І затягується до усрачки. Потім е, е, іще раз обезжирюється оця поверхня, тому що ви там або там рукою щось зачепили, або ще щось. Перевертається інша половинка, вставляється отак от, береться знову той же самий спецінструмент, але для сторони маховика, то був спецінструмент для сторони зчеплення, Це вже інший спецінструмент для сторони маховика. Так само встановлюється, накручується, кріпиться і пердолиться до усрачки. І все. І лише тоді ви його склали до купи. Молотком воно нічого не б'ється і ніколи воно не билося. Молотком мож, можна гепати лише е, якщо ви впевнені в тому, що ви творите. Тобто при демонтажу, якщо вам колінчастий вал не потрібен нахрен, його мож, можна хреначити кувалдометром. Але на Китайщині е, з цим всім дуже не шутіть, то тому що вибиває оту от посадку. Блін, за, зараз якщо переверну, то так от, от. Оцю от посадку вивалює нахрен оце ось лиття разом з підшипником в цю сторону. Це, це якщо вже переборщити з кувалдометром. Опа. Це був, грубо кажучи, самий-самий легкий варіант монтажу колінчастого вала. Так воно робиться на брендовій техніці, тому що там всі посадки дуже-дуже-дуже гарно зроблені. Тобто з малесеньким натягом. Який цей натяг, скільки там соток, мікронів, я чесно не знаю, але він там є. Тобто е, сам підшипник, він просто так не вдягається. Тобто він не, не, не вдягається на, на ось самого колінчастого вала. Він е, ну, якби напресовується, ну отак от якось. <clears throat> Ну, якщо що це можна сказати е, напресуванням, скоріш за все, запресовується. Тому що напресувати, поняття це наставка, отак от взялась, геп, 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 і все, ви щось там напресували. Чи запресували, напресували. Другий варіант, але він також не зовсім годиться. Тобто спочатку ви напресовуєте е, підшипник на ось самого колінчастого валу, напресували, але звісно, що не кувалдометром. Кувалдометром можна, я вже показував, як це зробити, якщо ви бажаєте, береться отак от по центру, ставиться якась от планочка, отак от, береться підшипник і ви пердолите його. Але ну, у мене нема, ну, отак от, наприклад, ну, це сальник чогось, я не знаю навіть чого, такий от сальник, ну я знаю, звісно, знаю. Отак от, от ставиться і пердолиться, але по е, внутрішній обоймі. Це у нас зовнішня, а то по внутрішній. І напресовується Потім розвертається, звісно, інша сторона, а потім вже гріється до усрачки картерина. Потім ви це все діло вставляєте разом з підшипником безпосередньо в сам картер. Вставили, все чудово, гарно. Потім знову ж таки обезжирили на всяк випадок посадку, встановили прокладулечку ж, і потім гріється до усрачки ця сторона. Ця сторона гріється, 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 і потім аж ця сторона отак от, от встановлюється. І так клац, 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 вона встановилася, все. Потім мож, можна взяти лише два гвинтики, один і, ну, і десь другий, ну хай, ну отут от хай, один, два, ну мож, можна три. І ви просто е, ну, не, не зажимайте до усрачки, а просто наживили і все, і так, так лишили. Тому що на гарячу не потрібно нічого затягувати. Потім вже, вже як двигун, от, ну, картер, двигун картера вичахне, тоді вже мож, можна буде викрутити оці два чи три гвинтики, проклеїти різьбульку і зажати згідно вашій книжечки, тобто динамометричним ключом. Е, там мож, можна використовувати вісімку, можна використовувати дев'ять ньютонометрів. Е, затягувати легко і просто, хто як, хто один, два, три, чотири, п'ять, ну от там, там уже, там уже як вам буде зручно. Використовується отака от штука. От. Одна вона використовується. Показувати також не буду. Це для іншої сторони використовується. Не подумайте, що вони там от, одна, друга, от їх дві. Там права різьба, там, там ліва різьба. Оці ось сраки, оськи, є права різьба, а є отут от ліва різьба. Це два різних знімача. Потім потрібно буде ще отака от штука. Це шайба. Їх там використовується три штуки. Одна шайба, от, друга шайба. Показувати не буду, тому що там видно, хто що де і куди і як. Отака от, якщо, якщо у вас там є там інтернет, можете подивитись, скільки вона коштує. Це лише шайба. Одна, друга і повинна бути третя, але я не пам'ятаю, де вона. Ну і плюс повинна бути ще отака от, отака от шляпа. Така. Це для розпресовки, тобто для витягування колінчастого вала безпосередньо е, з картера. Отака от шляпа. Ну, але вона більш використовується на брендовій техніці. Е, <coughs> ну, на брендовій техніці, на проф. Там, там де йде картерина алюмінієва. Ну, в принципі, те, що я хотів сказати, те я сказав, що е, об, обміднювати е, на Китайщині немає сенсу зовсім. Тим паче, коли е, колінвал доживе свого, а вони, ну, не вічні, тим паче технікою користуються, ну, можна сказ-, можна віднести до профвикористання. Китайською технікою не, майже не користуються там для там, порізки дров собі для шашлика там, там один раз на рік. Ні. І е, при отаких от всіх потугах, коли е, ви це все діло зробите, обмідните, там все правильно ось сюди запресуєте, і при виході з ладу чогось одного, тобто або підшипника, е, або, ну, або підшипника оцього двісті другого, або підшипника нижнього шатуна. Коли воно щось вийде з ладу, то буде дуже-дуже-дуже важко його розібрати. І той, хто, е, зустріч, е, той, хто зустрічав Китайщину, е, ну, не, не завжди клієнти носять до одного і того ж самого ремонтника. Ін-, інколи, коли вони їх міняють, або є сусід, або ще щось, і ще щось. І от представте, от, е, хтось там почне розбирати, а не зможе розібрати, і почне гепати, виб'є там щось одне, роз-, розвальцює посадку гайки під маховик, зіб'є безпосередньо сам колінчастий вал, тобто зійдуться щоки, розвалить картер, потім скаже, ой, там це ремонтник той попередній щось там начудив, щось там не то, і от така от хрінь. Тобто на е, китайській техніці ви це можете лише зробити для себе, тобто для е, використання вдома. Для когось це робити, в принципі, ну, не, не є навіть економічно вигідним, тому що на оцю всю шляпу ви потратите е, занадто багато часу, але е, радості і, ну, ви, ви від цього не отримаєте. Ну, зробили та й, та й зробили, і все.
Ну, якось так. В принципі, якщо кому було цікаве от, от так, таке от дуже-дуже довге, довжелезне відео, то, то це дуже-дуже добре. Якщо ні, то, ну, не знаю. В общем, заміна колінчастого валу, заміна підшипників і заміна циліндропоршневої групи. В принципі, все. Ну, сальники то само собою. Ну, блін, просто, ну, я ж гадаю, ви побачили стан самих ущільнювачів. Ну, це ж і інші. Вони такі самі. Тобто паливо і тільки паливо. Через мастило отак от, ну, ну вони аж лип, липкі липнуть. Через мастило їх отак от, ну, не може роз'їдати. Хоча, в принципі, мож, можуть через мастило, тому що нагара тут куча. Щось, щось та якось, ну, кільця, в принципу, вони не ходять. Просто поміняти сам поршень можна, але це ви можете зробити лише е, ну, для, ну, для власних потреб. Коли ремонтуєте там для себе, тоді ви знаєте, що ви робили, як, як ви робили, і вже в, в, в случае чого ви вже знаєте, на що грі, грішити. Тобто, ага, там клас клас, там е, не, не, не тягне, кепсько ріже, ага, все, це через от той, от оті от два продирки, які там три, два, три, чотири, чотири, три, чотири, п'ять продирок там вже є. Ну, коротше, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.